Сьогодні ми обговорюємо надзвичайну кредитну програму для відновлення східної частини України. А це програма, яка реалізується спільно Міністерством регіонального розвитку з Європейським інвестиційним банком. А це Банк Європейського Союзу. Загальний обсяг коштів, передбачений для реалізації проєктів в Україні, це 200 мільйонів євро. На сьогоднішній день Міністерством регіонального розвитку, органами місцевого самоврядування, Кабінетом міністрів України проведено відбір проєктів на загальну суму понад 28 мільйонів євро. А це ті проекти, які вже затверджені розпорядженням Кабінету міністрів. Тому на сьогоднішній день нами спільно з консультантами Європейського інвестиційного банку розроблений спеціальний посібник по закупівлям, розроблений договір про передачу коштів замовникам будівництва, розроблена примірна тендерна документація. І для того, щоб ми вчасно, влучно і прозоро перейшли до реалізації першого траншу, повторюсь, на загальну суму 28 мільйонів євро, сьогодні в місті Харкові організований подібний семінар для всіх представників з 5 областей України.
Какие области?
В першу чергу це Донецька, Луганська області і 3 області, які несуть найбільшу нагрузку у зв'язку з великою кількістю тимчасово переміщених осіб. А це Харківська, Запорізька і Дніпропетровська.
Что это за проект? Вот можете рассказать, в принципе, что люди будут делать?
Приведу вам приклад. В першу чергу
Какие суммы примерно?
державою і Європейським інвестиційним банком було прийнято рішення, що перший транш має бути спрямований виключно на вирішення потреб тимчасово переміщених осіб та їх сімей. Тому в перший транш попали проекти на кшталт реконструкція дитячих садочків, лікарень, гуртожитків, дитячих таборів, госпіталей, тобто ті об'єкти і проекти інфраструктури, які несуть велику нагрузку у зв'язку з великою кількістю прийнятих тимчасово переміщених осіб та їх сімей. Ці кошти органам місцевого самоврядування повертати не потрібно, вони надаються Міністерством фінансів та регіонального розвитку, Міністерством регіонального розвитку на безповоротній основі, тобто це є підтримка держави східних областей, які несуть велику на сьогоднішній день нагрузку.
Но государство будет возвращать эти деньги в банк, да?
Держава, звичайно, буде повертати, так.
На каких условиях?
Держава буде повертати ці кошти, значить, кошти надаються на дуже пільгових умовах. Скажу одне, відсоткова ставка за надання подібного кредиту 1,3%.
Срок?
На 20 років надається подібний кредит.
Первый транш 28 миллионов евро.
Да.
Потом как будут транши идти и какой срок этой суммы разбить?
Наступні транші будуть надаватися на за такими обсягами від 15 до 40 мільйонів євро. Тобто в межах від 15 до 40 будуть надаватися наступні транші. Тобто,
А срок какой вот? То есть вот сейчас 28, да.
Как часто они будут?
як тільки за нашими планами, після оголошення тендерних процедур по першому траншу, через тиждень після цього почнеться вже відбір проєктів на другий транш. Наша задача протягом 16 і 17 року повністю завершити вибірку 200 мільйонів євро і завершити роботи протягом 2 років.
Эти 28 проектов, 28 миллионов, сколько проектов?
Мгм. Кто их автор?
72 проекти та на загальну суму, а можливо, навіть вартувало б зробити прив'язку до гривні. В постанові Кабінету міністрів указана точна сума 707 мільйона гривень.
В Харьковской области не знаете? Количество проектов?
Харківська область, якщо я не помиляюсь, отримає приблизно 250 мільйонів гривень.
Гривен. И это проекты, разработанные в регионах?
Да. Звичайно, всі проекти були розроблені в регіонах, проходили експертизу в регіонах, збиралися і подавалися органами місцевого самоврядування за підписом або губернатора, або його першого заступника.
Замечательно. Мгм. Мгм. Подавали вам в Мінрегіон.
Подавали в Мінрегіон, який ці всі проекти виніс на засідання Кабінету міністрів України.
Ага. И там они были утверждены.